Як повезло нам з шкідниками.
З осені ми всі ріпак посіяли, дуже великої навали підгризаючої совки не було. Ну, за великим рахунком.
Угу.
Повезло?
Угу.
Повезло. Весною прихованохоботник, він за 2 дня вилетів, ми його обробили, і його немає.
Угу.
Той, хто не обробив, я й був на полях, катастрофа.
Угу.
Просто. Повезло?
Ну.
Повезло. Дуже багато господарств, фермерів, агрономів дзвонять, метеликів літає дуже багато.
Угу.
Молі. Ми будемо обробляти, кажу, ну, ваше право, ну, обробляйте. Зайшли, нормальними препаратами обробили, і молі просто не стало.
Угу.
Круто? Круто. Ну, за великим рахунком.
Угу. За великим рахунком.
Да.
Далі.
Так, далі. Тля. Да, тут, напевно, господарство вирішило не обробляти. Ну, я більш чим впевнений. В нього нема самоходки. І він думає, що він вже на фініші.
Угу.
В принципі, фате і тлі, фате і ріпаку.
Ріпаку і сонечкові хватить.
Але, да, може він боїться те, що дуже багато препаратів
Заборонені будуть, покажуть після залишки.
даже можуть показати.